Іде Рабинович лісом і бачить НЛО, а поруч маленький зелений інопланетянин. Рабинович: «Здравствуйте, дорогой представник іноземної цивілізації». Іншопланетянин: «О Боже, і тут вони». Два мисливці сидять у лісі на вишці. Раптом один побачив оленя і говорить: «Попався, тепер він може писати заповіт». Постріл. Олень стрибає в кущі і тікає. Другий мисливець: «Хе-хе, мабуть, до нотаріуса побіг». У ресторані чоловік солідного вигляду підсаджується за столик до красивої жінки. «Доброго дня! Можна скласти вам компанію?» «Та будь ласка. Дозвольте представитися. Мене звати Анатолій, народний депутат, чесна і порядна людина». «Дуже приємно. Я Оксана, 35 років. Віп-ескортниця, незаймана». Любий, скоро треба буде дітей на зиму одягати. Чоловік: Я тут підрахував, що з такими цінами їх дешевше в Таїланд на 3 місяці відправити. До однієї бабці, що торгувала кропом біля метро по 15 гривень за пучок, щодня підходив один і той же юнак, залишав їй гроші, але зелень не брав. І ось одного разу, коли він вкотре відрахував бабці 15, та хапає його за руку. Парубок каже: Я так розумію, вам цікаво, чому я залишаю вам гроші, але нічого не беру. Ні, це мені не цікаво, просто від сьогодні пучок коштує 20 гривень. Вам подобається, як моя дружина співає? Пробачте, що ви сказали? Я кажу, вам подобається, як моя дружина співає? Даруйте, нічого не чую, ця ідіотка так верещить. Прийшли син з батьком на риболовлю. Батько каже синові: «Сину, дай мені хліб для підгодівлі. Я його вже з'їв». «Ну, тоді дай мені кашу. Я теж її вже з'їв». «Ну, тоді доїдай черв'яків та йдемо додому». Любий, а я зробила пірсінг на пупку, 5 сережок. О, супер, тепер труси можна не купувати. Просто вчепи фіранку і все. Теща вовтузиться біля велосипеда. Зять із вікна кричить: «Мамо, а куди це ви зібралися?» «На кладовище». «О, нормально. А хто велосипед додому привезе?» Оголошення. Терміново продам Audi RS6 2021 року випуску. Дешево. Все є. Собі б залишив, але дружина сьогодні здала на права із сьомого разу. В магазин заходить чоловік та й питає: «Товарищ, у вас есть лезвие для бритвы?» «Ні, нема». Покупець пішов, касирка здивовано запитує продавця: «А чому це ти йому сказав, що нема? Вони ж ось». А він мене товаришем обізвав, хай серпом бриється, падлюка.
Куме, у вас із жінкою до весілля було щось? А як же? Ми ж не діти були. У мене шафа була і телевізор, а в неї диван, тумбочка і двоє поросят. Ранок, кухня. Чоловік із дружиною п'ють каву. Дружина ніжним голосом. Любий, а ти не забув, що скоро мій день народження? Чоловік, захлинувшись кавою. <laughs> Що, знову? Я, якщо і вийду коли ще раз заміж, то лише за чоловіка, який боротиметься за мене, як родичі за бабину хату в селі. Молодий журналіст робить репортаж про сільське життя, запитує фермера. Пане, скільки літрів молока дає ось ця корова? Ні краплі не дає. А навіщо ж ви її тримаєте? Та тому й тримаємо, що вона бик. Танька брила зону бікіні і замість дзеркала скористалася фронтальною камерою. Запідозрила неладне вона лише тоді, коли по екрану полетіли сердечки. І що це за новий Вітя у тебе в контактах в телефоні? Я туди подзвонила, а там жіночий голос. Як це розуміти? А дуже просто. Там така ж сама дурепа схопила телефон, щоб послухати, що це за новий Діма у Віті в телефоні. Розумієш, мені потрібна людина, яка в старості склянку віскі подасть. Може, води? Ось бачиш, ти уже не підходиш. Павлику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати людиною, яка могла б купувати дружині діаманти та дорогі шуби, водити її в найдорожчі ресторани та купити їй Феррарі останньої моделі. Молодець, Павлику, сідай. А ти, Таню, ким хочеш стати? Раніше я хотіла стати лікарем, але тепер хочу стати дружиною Павлика. Алло, це хто? Наташа. Яка ще Наташа? Я штук 7 знаю. Ну як це яка? Ми переспали, у нас, здається, і стосунки навіть. Знаєш, ти ось зараз аніфіга не уточнила. Мамма мія, італьяно пістуаро, закричав кіт, коли побачив італійські туфлі. Ще більше класних веселих анекдотів ви знайдете в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі.